Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благодатний день, субота. Живемо, радімо, боремось, витриваємо, мокнемо іноді. Ну і сьогодні так Бог повів в розподілення часу. І, і сьогодні дуже думав зранку, на що витрачаю свій час, наскільки телефон забирає мій час, різні гаджети, різні, різні процеси, які виконуємо кожного дня, різні призвичаєння, звички, такі як нам сісти за стол, включити телевізор, їсти годину. І це краде час. І, і сьогодні просив Господа дати мудрості, мудрості в розподіленні часу. Особливо в суботній день дуже важливо розпланувати так день, щоб не було витрачено часу намарно, намарно, бо не так багато маємо вихідних, хто працює, субота, неділя і все, і нема вже більше, а потім знову на працю, і цілий день вже в тебе як по розкладу йде, як вже автоматизований. Тож це тільки твій день, а, і цей день не треба проводити цілий день у ліжку. Бо коли тоді жити, коли радіти, якщо ти цілий тиждень пашеш, як кінь, а потім два дні втомлений, валяєшся, ну так, так прагне цей світ зробити, так прагне сатана зробити, щоб ми е, п'ять днів пахали, а два дні з ліжка не вставали, бо відпочивали, маємо відпочивати. Ну, тож просимо сьогодні мудрості, мудрості в розподіленні часу. Бо без Бога не зможемо розподілити свій час правильно. двадцять п'яте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас, щоб у барвах природи славити Бога Творця. Він вам говорить і через найменшу квітку про свою красу і глибину любові, з якої створив вас. Дітоньки, нехай молитва випливе вам із серця, як свіжа вода з джерела. Нехай пшеничні поля говорять вам про милосердя Боже до кожного створіння. Тому відновіть молитву подяки за все, що вам дає. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і Марія нам допомагає розподілити час. Каже, вийдіть сьогодні на, на природу. Вийдіть, вийдіть і побачите Красу Бога Творця. В кожній квітці, в кожному дереві, в усьому буквально. Що Господь створив, це все є Господь, створене Господом. Всі дерева, всі будови навіть, які побудувала людина, Господь дав ці матеріали. Тож все належить Господу. Але Господь, Марія завжди закликає дивитися на природу, на травичку, на квіти, на... Ну, в Україні, може, зараз на сніг треба дивитися, не знаю, але сніг теж є витвором таким цікавим. Він вам говорить і через найменшу квітку про свою красу і глибину любові. І важливо побачити цю глибину любові, глибину любові. А щоб її побачити, треба перше вийти. Сьогодні вийди на годинку часу, візьми дітей, може в парк десь прогулятися, на лижах покататися. В Medjugorje тут нема ще снігу, слава Господу. Але бачу, що у Львові є, то можете в сніжки десь пограти, вийти. На природу, на природу і славити Господа. Славити Господа за все, що дає. Славити Господа за цей день, за це повітря, за цю радість, за ці умови, які б вони не були, але повірте, в когось є й гірші умови, ніж у вас сьогодні. Нехай пшеничні поля говорять вам про милосердя Боже до кожного творіння. Нехай засніжені поля <laughs> говорять вам про милосердя Боже до кожного створіння, до кожного створіння. Господь так створив цей світ, що всі забезпечені, всі забезпечені, крім людей чомусь. Бо сатана так зробив систему, що люди відчувають себе покинутими, незабезпеченими, в страху постійно, що не буде завтра що їсти, треба йти пахати, треба рабувати. І це сатана зробив. Зробив з людей рабів, щоб ми були рабами і постійно в, страх, в страху жили. А, але ні. Господь створив цей світ, щоб всі жили в достатку. Кожна квітка, кожна пташка, кожна е, насікоме якесь, кожне творіння, наймільчайше, має достаток. І не працює, і не м, рабує ні на кого. Жиє собі в задоволення. Пташки собі літають. Дуже файну <laughs> почув фразу, що або пост десь побачив, не, не пам'ятаю де, що пташка сидить і каже: я нічого не роблю, але чаще від тебе, частіше від тебе за кордон літаю. Ну і це правда, бо пташка собі захотіла, полетіла в теплі края, на море, куди завгодно, і їй не треба для того працювати, пахати, рабувати. В праці нічого нема поганого в роботі, яка тобі не подобається, є все погане. Бо коли ти себе відчуваєш на роботі рабом, то це вже є погано. Це є вже зламала тебе система цього світу.
Тому відновіть молитву подяки за все, що вам дає Бог. За все, що він нам дає Бог. І практика сьогодні. Дякуємо за все, що нам дає Бог. А це все, буквально все. Тож дякуємо сьогодні за все, що маємо. Повірте, багато маємо, що навіть багато людей, які навіть не уявляють, що так можна багато мати. Тож навіть той, хто нічого не має, багато має, бо має свободу. О, дощ починає накрапати. Тож, дякую я сьогодні вам за ті свідчення, які ви вчора писали. Дуже збудовують. Помітили, як збудовують? Мені аж допомогло, що піст, піст змінює стан фізичний і, і різні свідчення про Меджугор'я, як змінилось чоловік в подружній парі, як змінилося життя. Файно. Для того нас Марія закликає, щоб ми ділилися, ділилися, ділилися з усіма. І тому і відео файно знімати, і писати коментарі, і підписуватись на канал, ставити лайки, поширювати це відео. Разом ми переможемо сатану разом з Марією. Будьте благословені, мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.